Всім доброго дня, давно не знімав відео. Доробив е, рік тому назад, ще коли зимою встановив оцей інвертор. Доробив весною перед грозами захист по, від перенапруження, від ну, молнії, блискавки. Оця система автоматів Santry десь коштувала приблизно сотку доларів. Е, Це на інвертора малої потужності. Ось інвертор працює, сьогодні похмура погода. Інвертор відпрацював вже дуже багато. Ну, п'ятсот сорок днів він там пише, що він працює, якщо дивитися відео по Ютубу. Він трохи так. Ось менюшка. Години. п'ятдесят два за місяць. Від сонця триста п'ятдесят вісім за рік. Загальна почти мегаватт триста п'ятдесят кіловат. Ну, такі. Всі питають, як, що, живий, не живий. Працює. Менюшки. Ще в нього є Wi-Fi монітор. Глянемо, що тут є, якщо. Ось воно показує. Менюшки. Мегаватт, напруга. От сонця скільки чого. Зараз дуже похмуро, від сонця він бере сто дев'яносто два вата всього. Працює отак от. Можна вибирати освітлення R G B, є в менюшки гратися. Це я недоустановив по захист по перемінному струму, верніше напрузі. Струм, напруга неважливо. Що тут? Такий інвертор. R G B setup, робимо setup, R G B можемо тут вибираємо L E D. Виберемо пурпурний якийсь. Окей. Он змінив свій колір. Цікава іграшка. Зараз зробимо знову, поміняємо на зелененький. Працюю вже більше півтора року. Нарікань у нас немає, воно видно, що підключений до Wi-Fi. До акумуляторів навіть не заглядав. Є як є. Не було часу це зняти і доробити це все до кінця. Гарного перегляду. Запитання задавайте під відео, відповім на всі, що можу. Як зможу.